Сьогодні Вінницька молодіжна рада проводить опитування у Вінницькому державному педагогічному університеті.
Oh no!
Я вже бачу людину. Перепрошую, перепрошую. Можна взяти у вас маленьке опитування?
Так, добрий день.
На якому факультеті навчаєте?
Я навчаюсь на факультеті дошкільної і початкової освіти імені Валентини Волошиної.
А чи подобається вам взагалі навчання? Як би ви його оцінили від одного до десяти?
десять із десяти. Така атмосфера дуже кайфова.
Як ви взагалі оціните навчання у вашому університеті?
Ой, насправді я можу сказати, що навчання в нашому університеті є досить на високому рівні і в плані студентського життя, тому що в нас дійсно дуже велика кількість організованих заходів.
Яка найсмішніша ситуація у вас була в університеті?
Найсмішніше, <laughs> боже, давайте я зараз з лавочки впаду, буде найсмішніше.
Да, да. О, я бачу студента В Д П У. Як вам взагалі студентське життя от від одного до десяти, як першокурсник?
Десять.
десять.
Десять. Ну, типу, студентська рада максимально залучає студентів до різних заходів.
Ви студент цього університету?
Так, так.
Привіт. От як студент, як вам взагалі тут вчитись?
Ну, чудово. Мені подобається тут вчитися. У нас чудові викладачі і хороша от інфраструктура.